Хочу ще сказати те, що не сказав за все відео, що якщо в одного мотоцикла було багато власників, також їх обходьте стороною, особливо коли пробіги невеликі. Таких оголошень на O L X хватає. Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі поможу вам, дам поради стосовно того, як вибирати мотоцикли на O L X. Хочу зауважити, що особисто я переїздив на немалій кількості мотоциклів, перещупав їх, передивився і, так сказати, є що сказати. Буду говорити все через призму свого бачення. Вчора я відкрив на комп'ютері платформу O L X, подивився мотоцикли, які продаються. І хочу зауважити, що все-таки є деякі моменти, на які я хотів звернути увагу. Перше, на що звертайте увагу обов'язково, як би це парадоксально не звучало, але це ціна, оскільки, можливо, вам на O L X робити і нічого, того що є дуже багато варіантів мотоциклів, яких люди хочуть продати на п'ятнадцять-двадцять тисяч дешевше, чим можна купити в магазині. Купивши новий мотоцикл, ви точно знаєте, що ви купили його, ви перший власник, мотоцикл на гарантії, ви впевнені. Там підводні камні, тобто з ним може бути що завгодно, абсолютно. Неякісна обкатка, хто знає, яке заливалось масло, написати можуть дуже багато чого. Навіть може незбережена підвіска, як кажуть наші любителі, люблять включати режим гонщика і не пропускаючи ніяких ям, ніяких пагорбів, щоб вижати з нього все, трощать ходову. Того ви цього не бачили, ви цього не знаєте, бо я не раз бачив в оголошеннях, навіть недавно дивився Lifan S R, ціна нового сімдесят дві тисячі, людина продає за шістдесят чотири чи щось таке. Ну, <laughs> я розумію, що там стартовий пробіг, що й тисячі нема, обкатка не пройдена. Але хто знає, яке було ставлення, хто знає, які рідини були залиті. Того краще докладіть коштів та купіть новий мотоцикл. Як кажуть, скупий плати двічі. Друге. Пробіг мотоцикла. Введіть собі в голову таку формулу. Рік випуску равно пробіг. Наприклад, часто я бачив на O L X мотоцикли вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року з пробігами шість-чотири тисячі. Як на мене, все це може легко, як і говорив в першому питанні, бути скручено, оскільки людина заохочена, щоб продати. І маючи мотоцикл вже чотири-п'ять років, намагатися його продати з пробігом чотири-шість тисяч. Тобто до таких мотоциклів у вас мають бути сумніви і краще їх обходити стороною.
Старий рік випуску, не новий, невеликий пробіг, равно краще обійду стороною. Така моя позиція. Ну і третє – це продажа нових мотоциклів, тобто мотоцикли двадцять другого — двадцять третього року. Як на мене, також звертайте увагу того, що, як правило, ці люди ще не накатали великих пробігів, що є, в принципі, нормально. Але вони, як і говорив, трошечки повертаюсь до першого варіанта, намагаються продати якомога наближено до нового мотоцикла. Тобто там розрив ціни буде невеликий. Нові модельки краще, як на мене, не шукати на о ел ікс. Оскільки, як і говорив, хто знає, яке було ставлення до цієї техніки. Четверте – це кастомні байки, тобто перероблені, зроблені на особливо китайські мотоцикли, там, не знаю, обрізають хвости, зроблять з двох амортизаторів моно ставляють. Оце все, як на мене, навіть тюнінг, там гріпси, оці ручки, потім зеркала, курки. Це все не штатне. Як правило, це китайські якісь запчастини, які були не передбачені з заводу до саме до цього мотоцикла. Ви маєте це зрозуміти. Той, хто зробив кастом, він порушив конструкцію. Можливо, там все працює, все нормально. Але хто зна, що буде з часом? Хто зна. І я б досить з обережністю дивився на мотоцикли, які є кастомними. Того, що хто зна, скільки може прожити те, що йде штатне, но людина ставляє туди кастомне. Всякі девайси, які виконують якусь функцію. Тобто це рычаги, там, щеплення, е, рычаг переднього гальма та багато чого. Це кастом там меж не зна ніяких. Але якщо мотоцикл обвішаний ними, то краще також обходити стороною, скільки зараз все воно їздить. Купите цей мотоцикл ви, і у вас ті курки поодлітають, і саме небезпечне, що це може бути на швидкості. Там тросик одлетів там від цього курка, або він там поламався у вас в руках. Тобто це таке, що свій страх і ризик. Того думайте, не треба вестись, що воно красиве, воно блистить, там якісь там золоті похроміровані деталі є на цьому мотоциклі. Звертайте на це увагу. Ну і останній такий критерій, про який хотів проговорити: не купляйте мотоцикли з великими пробігами. Навіть така фірма, як Lifan, яка зарекомендувала себе як якісна, але хочу сказати, що мотоцикл з великими пробігами – це все і перелік, який я говорив. Це міг бути і кастом, вдалий, невдалий, це невдала обкатка, це раз за разом недбайливе ставлення, це та є фанати Віллі, школьники, там, не знаю, любителі поганять, показати, що мій мотоцикл – це монстр на трасі. Це все могло бути, і ви цього не знаєте. І якщо цей мотоцикл насправді дожив до такого пробігу, як двадцять п'ять плюс, хочу зауважити, двадцять п'ять плюс, То я б на вашому місці не рекомендував би купляти цей мотоцикл, які б гроші за нього не давали. Як показала практика з досвіду, який я вивчав, на Китаї не таке ресурсне желізо, як на Японії, особливо на старій Японії. Про нову також є що сказати. То, як і говорив, там дуже багато чого могло бути підушатано. І ви цього не знаєте. Такі мотоцикли також краще обходять стороною. Ну і ще на кінець зауважу, що таке, як був Д Т П, без документів, всі отакі нюанси, які вже ну, чітко кидаються в очі, але там можуть бути якісь заманушки такого плану, що був Д Т П, але восстановлений, там все працює як часи, або без документів і ціна невелика. Таке також краще обходить стороною. Мужики, пишіть, задавайте питання, підписуйтесь на канал. А я погнав, на зв'язку.